Вітаю всіх, а це вже цікаво. Беру дві колоди. Міжнародні відносини і політичне гімно України. Відродження. І що ми дивимось? Німеччина вимагає зменшити, до речі, ось в'їзд молодих людей. Ось. Тому, будь ласочка, якщо Німеччина хоче так, то це, мабуть, є на це якісь причини в них. Можливо, їх дуже багато стало заїжджати. Давайте подивимось. Німеччина вимагає від України скоротити можливості виїзду молодих людей, українських чоловіків молодих. І масований в'їзд обмежити. Чи дійсно це так? Так, дивіться. Змінити ситуацію вони кардинально хочуть. Набридло їм все. Так, вони на в'їзд хочуть поставити заборону, військовозобов'язані, тому що повинні йти воювати. Ви бачите їх підхід, щоб Україна, до речі, Україна прям вилазить, змінила умови перетину кордону, прямо ось карти випали. Дорога, умови, пропозиції, Україна, військові, все тут. І працювати над цим питанням. Німеччина вже працює. Майте на увазі, Німеччина працює над цим питанням. Тепер ця колода питання до Німеччини. Німеччина обмежить в'їзд чоловіків в свою країну. Німеччина обмежить в'їзд чоловіків в свою країну. Дивимось. З України. Маніпуляції. Так. Питання мені не сподобалось. Багато маніпуляцій тепер. Німеччина обмежить в'їзд українських чоловіків до себе через мобілізацію. Давайте так. Ось. Ось через це буде обмеження. Через це. Угу. Майте на увазі, молоді люди будуть в обмеженому варіанті приїжджати. Розчарування, так, любі мої, розчарування, бо, на жаль, Європа хоче, щоб ми тут самі викарабкалися, щоб не просили людей в них. Їм головне це. Тому, любі мої, дивіться, чоловіки, вас попруть аж бігом, якщо стане питання в людях. Тому і питання. Тепер, Україна буде обмежувати виїзд молодих чоловіків з країни. Україна буде обмежувати виїзд молодих чоловіків з країни. П'ятірка кубків – ні. Україна на це не піде.
Вони ж це вже зробили, і вони будуть залишати це. Вони бояться. Залишається, як є. Залишається. Вони будуть просто вносити якісь законопроекти, постанови щодо цього. З урахуванням війни. Все. Розчарування. Щоб ви розуміли, розчарування йде. Тому питання не будуть. Вони не можуть назад це зробити. Тому що, вибачте, багато хто вже не хоче йти воювати, їм це нахер не потрібно, і суті люди не бачать цьому необхідності цієї вже доцільності. Я згодна з цим, насправді. Ось так.